12-й курс підвищення кваліфікації для капеланів випустив Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Церемонія проходила у Національному заповіднику «Софія Київська». Більшість з випускників з досвідом участі у бойових діях. Навчання проходило за восьмитижневою програмою за стандартами країн НАТО. Після слухачі здавали іспит. Усього за час існування курсу університет підготував 307 духівників.
Саме основне, що тут відбувається, це інтеракція. Тобто це жива взаємодія, тому що, будучи в полі, ти їдеш сюди з розумінням, що тебе насправді, да, відривають від процесу роботи в бригаді, а це дуже тонкий і щепетильний такий процес. Але ти приїжджаєш сюди і бачиш, що це живе спілкування, що це живий досвід, такий він кристалізується тут, він передається один одному як вогонь. І в цьому є певна єдність, в цьому є певна сила. І в більшості в тому саме, що капелани різних конфесій, але всі разом єднаються в єдиному такому етичному моменті, духовному моменті і розумінні один одного.
Ми всі трошки хвилювалися, бо спочатку здавалося, що це так легко, коли дійшло питання до іспитових моментів, то нервувалися, але всі здали прекрасно. Відчувається, що в людей величезний досвід. Власне, з цієї групи більшість, то це ті люди, які в Збройних силах ще з 2014 року. Тому, скажімо так, з нашого боку, мабуть, була більша робота по систематизації знань, ніж по тому, що ми могли чогось нового їх навчити.